Розділ 17. Кінець великої пригоди. Троє чоловіків стояли на березі і дивилися услід човну, який Джорджа сильними гребками відводила все далі і далі в море. Вони нічого не могли вдіяти, їхня моторка вийшла з ладу. Рибальське судно, що чекає на них, завелике, щоб зайти в цю бухточку, сказала Джорджа, налягаючи на весла. Їм доведеться чекати, поки хтось не припливе по них на човні. Уявляю, як вони лютують. Дітям довелося пропливти близько до великого рибальського судна. З борту їх окликнув чоловічий голос. Аго, на човні! Ви з острова Кирін? Не відповідайте, звеліла Джорджа. Не кажіть ні слова. Усі сиділи мовчки і дивилися в інший бік, ніби не чули, що їх окликнули. Аго, на човні! Сердито заволав чоловік. Ви що, глухі? Запитую, ви з острова? Діти продовжували мовчати і дивитися убік. А Джорджа щосили веслувала. Чоловік на судні припинив гукати і стурбовано подивився у бік острова. Він був певен, що діти пливуть звідти, і, досить знаючи про плани своїх товаришів, розхвилювався, чи все там гаразд. Він може спустити на воду човен і поплисти до острова, аби з'ясувати, що там відбувається. Захвилювалася Джорджа. Ну що він там може зробити? Тільки вивести тих трьох і прихопити кілька злитків? Хоча, думаю, навряд чи вони наважаться торкнути золото тепер, коли ми втекли, і про все розповімо. Джуліан озирнувся на судно. Через деякий час він помітив, що там спускають на воду шлюпку. Ти маєш рацію, сказав він Джорджі. Вони бояться, що щось не так, і збираються вивести тих трьох. Шкода.
Нарешті човен дістався до берега. Діти вистрибнули на мілководді і далі тягли човен на пляж. Тім теж тягнув мотузку, вихляючи хвостом. Йому подобалося брати участь у всьому, що робили діти. «Поведеш Тіма до Олфа?» – запитав Дік. «Ні», – Джорджа заперечно похитала головою. «У нас на це немає часу. Слід скоріше розповісти про все, що сталося. Я прив'яжу його до огорожі в присадку». Діти гайнули до Кирін котеджу. Тітка Фенні поралася в садку, вона здивовано подивилася на бігунів. «Що сталося?» – спитала вона. «Я думала, ви повернетеся тільки завтра або післязавтра. Щось трапилося? Діку, що в тебе зі щокою?» «Пусте», – відповів Дік. «Тітко Фенні, де дядько Квентін?» – хором запитали діти. «Ми маємо розповісти йому щось важливе». «Мамо, у нас була така пригода. Тітко Фенні, у нас купа новин. Ось почуєте». Тітка Фенні здивовано дивилася на розхристаних дітей. «Що ж сталося?» – повторила вона, тоді повернулася до будинку і голосно гукнула. «Квентіне, Квентіне, діти хочуть щось нам розповісти». Дядько Квентін вийшов з будинку із сердитим виглядом, бо його відірвали від роботи. «У чому річ?» – запитав він. «Дядечко, це стосовно острова Кирін», – озвався, ще задихаючись від бігу Джуліан. «Його ж іще не купили?» «Практично він проданий», – відповів дядько. «Я вже поставив свій підпис, а покупці мають підписати папери завтра. А що? Що вам до цього?» «Дядьку, ці люди завтра не підпишуть папери», – відповів Джуліан. «Знаєте, нащо їм острів і замок? Не для того, аби там будувати готель або що. Вони просто знали, що там сховано втрачене золото». «Що за нісенітницю ти верзеш?» – сказав дядько Квентін. «Це не нісенітниця, батьку», – обурився Джорджа. «Усе це правда. У скринці, яку ти продав, була мапа, на якій позначено, де мій пра-пра-прадідусь сховав золоті злитки».
Батько Джорджі і дивувався, і дратувався водночас. Він не вірив жодному слову. Але його дружина зрозуміла за врочистим і поважним виглядом чотирьох дітей, що справді йдеться про щось дуже важливе. І тут Енн несподівано розридалася. Пережиті хвилювання позначилися на ній, і вона просто не могла витримати дядчиної недовіри. Тітко Фенні, тітко Фенні, це все, все правда, хлипала вона. Як жахливо, що дядя нам не вірить. Тітко Фенні, у того чоловіка був револьвер, і він ув'язнив Джорджа і Джуліана в печері. І Діку довелося спускатися в колодязь та рятувати їх. А потім Джорджа розвалила сокирою їхню моторку, щоб вони не втекли. Тітка і дядько ніяк не могли зрозуміти, що ж сталося. Але нарешті дядько Квентін усе-таки подумав, що справа поважна і потребує серйозного розгляду. Розбила моторку? Запитав він. Навіщо? Так, ходімо додому. Я маю вислухати все із самого початку і до кінця. Мені все це ще не тримається купи. Увесь гурт рушив додому. Енн сиділа у тітки на колінах і слухала докладну оповідь Джорджі і Джуліана. Тітка Фенні навіть зблідла, особливо коли почула про те, як Дік спускався в колодязь. Дік, Дік, ти міг загинути, вигукнула вона. Це дуже сміливий вчинок. Дядько Квентін слухав, не приховуючи подиву. Він ніколи не любив дітей. Вони завжди тільки стомлювали його своїм, як він вважав, галасом, надокучливістю та дурістю. Але зараз, слухаючи Джуліана, він одразу змінив свою думку про цих чотирьох. Ви діяли дуже розумно, сказав він, і дуже мужньо. Я пишаюся вами. Саме так, пишаюся вами усіма. Не дивно, що ти, знаючи про золоті злитки, не хотіла, щоб я продавав острів Джорджа. Але чому ти нічого не сказала мені про них?
Четверо дітей дивилися на нього і мовчали. Ну, не могли ж вони йому сказати: по-перше, ви б нам не повірили. По-друге, ви дражливі й несправедливі, і ми вас боїмося. По-третє, ми не вірили, що ви вчините як слід. Чому ви не відповідаєте? Спитав дядько. За них відповіла тітка Фенні. Квентіне, діти тебе бояться, сказала вона м'яко. І, напевно, їм не хотілося звертатися до тебе. Тепер, коли вони все розповіли, ти можеш взяти справу у свої руки. Діти більше нічого зробити не в змозі. Ти маєш подзвонити в поліцію і послухати, що там скажуть із цього приводу. Так, слушно, сказав дядько Квентін і одразу підвівся. Він поплескав Джуліана по спині і сказав: ти все зробив як слід. А потім скуйовджив коротке кучеряве волосся Джорджі і додав: і тобою я теж пишаюся, Джорджо. Тату, сказала Джорджа, зашарівшись від задоволення і подиву. Вона усміхнулася батькові, і він усміхнувся їй у відповідь. І діти помітили, що коли дядько всміхається, то обличчя його стає дуже приємним. Та й взагалі вони з Джорджею дуже були схожі. Обоє здавалися негарними, коли супилися і похмурніли. І на обох було дуже приємно дивитися, коли вони сміялися або всміхалися.
Продовження буде.